Добрий день! Вітаю вас на психологічній хвилинці. Перш ніж розпочати вправу, пропоную вам прислухатись до свого тіла. Прийняти найзручніше положення, щоб ви почували себе комфортно. А зараз спробуйте розгадати ось таку загадку. Сонечко в траві зійшло, усміхнулось, розцвіло, потім стало біле-біле і за вітром полетіло. Це загадка про, звичайно, це загадка про кульбабки, найяскравіші квіточки, які прикрашають нашу Україну навесні. Пропоную вам уявити, що ви мандруєте галявиною і не можете втриматись, щоб не доторкнутись до цих чарівних витворів природи. Уявили? А зараз візьміть в руки якісь олівчики чи ручки, які у вас є під рукою. Уявіть на хвилинку, що олівчик, який у вас в правій руці, це жовта кульбабка, яка може порадувати вас своїми ароматами. А в іншій долоні це кульбабка, яка перетворилася на ті легенькі білі парашутики, які можуть легко полетіти за вітром. Сьогодні я пропоную вам вправу на дихання. Вона є ефективною і допомагатиме в стані тривоги, паніки чи переживань, щоб ви могли заспокоїти себе в будь-яку важку для вас хвилину. Тож, потренуємося. Зараз вдихніть на повні груди аромат вашої жовтенької кульбабки, наче вдихаєте, і у вас утворюється в животику велика повітряна куля. Ось так. Утримайте своє дихання, насолоджуючись ароматом цієї квітки, а потім видихніть все своє повітря з легень на цю повітряну легеньку кульбабку, щоб вона полетіла ген-ген за поле. Нехай видих буде якомога довшим, щоб всі-всі парашутики з кульбабки злетіли. Спробуємо ще раз. Вдихаємо, затримуємо на хвилинку наше дихання і видихаємо.
Пробуємо ще раз. І ще раз. І ще раз. З кожним разом ми будемо виконувати цю вправу легше, а ваше серцебиття буде сповільнюватись. Ви будете заспокоюватись і налаштовуватися на роботу, а мислення буде якомога яскравішим і яснішим. Тож, до нових зустрічей і приступайте до роботи.